Привіт. Сьогодні ми покажемо, як справжні пацани села грають в футбол. Погнали!
Першим ділом, якщо ти не закличеш людей, ні, діла з цього нічого не буде.
Тут пацан, який цим займається, перезвонює за день ще скорше, але нині він нічого не перезвонив, у нас лише троє. Зараз ми покажемо як.
В футбол треба йти в добру погоду, бо якраз гримне, хлопців вже не буде.
Коли всі приходять на футбол, у них є вибір – грати в бутсах чи босою ногою, бо в кросовках це зовсім не практично. Тут ніколи ніяких і не було, поки не прийшов якийсь Вася, який ціле життя дивився в Ютубі, як їх робити.
Дивився, дивився і ніяк не навчився.
Вона зараховується, коли хтось собі щось поломив, бо суддя ніколи нічого не дивиться.
Біжи, давай, давай!
Мене тут ніколи не було, відколи я живу. Тренери не розминаються або хворі також. Тепер біжи по них. А другий біжить по воду.
Реально?
Та реально, Вася. А що воно надпито?
Ге?
Що воно надпито?
А що не можна робити?
Та ти хоч без болука її відгали.
Дуже багато спорів.
Перебив, перебив, там каш... перекладини немає, перебив. Хоч це і село, але в нас люди талановиті.
Якщо вам подобається такий контент, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Шрек скоро появиться.